Як завжди, дуже великі черги в магазині АТБ. Усі каси працюють і усі черги на пів магазина. А знижки дуже хороші цього тижня зробили, тому, мабуть, такі черги великі. Самим найкращим величезний-величезний привіт. Сьогодні ми з вами подивимось, як би мовити, соціальні продукти, ціну на олію, борошно, цукор, яйця, макарони. І давайте одразу ж ідемо подивимось ціни на яйця по п'ять нуль дев'ять тримаються у ціні. Добре. Дякую вам за коментарі, вдячний дуже вам за ваші вподобайки. Ну, вже тут біля м'ясного відділу покажу а, найбюджетніший варіант ковбасних виробів. Ну і це, як завжди, ось цей виріб від «Розумний вибір» апетитний, тут п'ятсот грамів за сорок шість гривень. сорок чотири гривні коштують сосиски ніжні від «Розумний вибір» чотириста п'ятдесят грамів. Ранкові триста тридцять грамів, тридцять одна гривня тридцять копійок. шістдесят сім гривень хот-дог чотириста п'ятдесят грамів. А ось а, кіровоградські найдорожчі триста грамів сорок вісім гривень. До макарошків своя лінія з м'яса птиці триста тридцять грамів п'ятдесят дві гривні. Докторські фірмові міні-сиром триста п'ятдесят грамів шістдесят сім. Печінкова вищого сорту. Пакування чотириста грамів сорок шість гривень. Своя лінія печінковий паштет вищого сорту п'ятнадцять гривень. Домашній з грудинкою своя лінія вісімнадцять гривень. І ось цей шістнадцять гривень. Виріб м'ясний новомиргородський чотириста двадцять грамів шістдесят шість гривень. Виріб часниковий чотириста двадцять грамів сімдесят одна гривня. Баварський чотириста двадцять грамів шістдесят п'ять. Гурман з сиром також чотириста двадцять грамів вісімдесят вісім. Губернська сто двадцять гривень чотириста двадцять грамів. Сирний продукт Янтар сто шістдесят грамів двадцять сім гривень. Зверніть увагу, вершковий та дружба, золотий резерв, сирочки плавлені по двадцять одній гривні, і це враховуючи, що зі знижкою. Є також плавлений, а, ну, виріб вершковий, сирний. Від «Розумний вибір» ціна десять гривень тридцять копійок.
Молоко своя лінія один відсоток жиру тридцять сім гривень. Молокія два і п'ять жиру сорок п'ять сорок. І зараз непогана ціна на молоко щоденний збір три і два жирності сорок два п'ятдесят. Зі знижкою сметана своя лінія, тут п'ятнадцять відсотків жиру, чотириста грамів сорок гривень сорок копійок. Сметана Президент десять відсотків жиру триста грамів сорок чотири тридцять. Продукт сметанний чотириста грамів двадцять відсотків жиру двадцять гривень вісімдесят копійок. Сир своя лінія п'ять відсотків жиру, тут триста грамів п'ятдесят вісім. п'ять відсотків жиру триста грамів. Також своя лінія п'ятдесят шість гривень. Сир біло п'ять відсотків жиру двісті грамів сорок сім гривень майже. Молоко щоденний збір два і п'ять жиру тридцять вісім вісімдесят. Кефір щоденний збір нежирний тридцять дев'ять п'ятдесят. Та кефір два і п'ять жиру сорок три сімдесят. Йогурт своя лінія полуниця малина дев'ятсот грамів сорок дві гривні. Пластівці вівсяні чотириста грамів, ціна чотирнадцять сорок. Своя лінія п'ятсот грамів тридцять шість тридцять. вісім злаків сила Геркулеса чотириста сімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. Делюкс, пластівці вівсяні крупнозернові п'ятсот грамів сорок шість гривень. Дрібнозернові сорок шість. Пластівці вівсяні п'ятсот грамів сорок сім сімдесят. Безглютенові вівсяні пластівці триста сімдесят грамів сорок шість гривень. Сила Геркулеса. Пластівці вівсяні сімсот двадцять грамів п'ятдесят три сорок. Вівсяна плющена п'ятсот грамів тридцять шість сімдесят. Є кольорові коржі по ціні двадцять п'ять шістдесят. Хлібці житні тринадцять п'ятдесят. Хлібці вівсяні одинадцять гривень. Дивимось ціну на макаронні вироби. Розумний вибір орішки кілограм двадцять дев'ять гривень. Ярка, тут також кілограм тридцять сім гривень. Ярка вермішель кілограм тридцять вісім. Мушля, розумний вибір кілограм тридцять один двадцять.
Своя лінія чотириста грамів двадцять шість шістдесят. Із твердих сортів ля паста чотириста двадцять грамів сорок один сімдесят. А мушля чомусь дорожче. Чи дешевше? Дешевше сорок гривень. Із твердих сортів пшениці Делюкс п'ятсот грамів сорок три двадцять. Вермішель також сорок три двадцять. Та спіральки. Зверніть увагу, зараз дуже хороша знижка на листи для лазаньї Делюкс п'ятсот грамів п'ятдесят три шістдесят. Спагетті Тая чотириста п'ятдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Спагетті своя лінія чотириста грамів двадцять шість шістдесят. І спагетті Ярка чотириста п'ятдесят грамів двадцять п'ять сорок. Швиденько на крупи перлова дев'ятнадцять гривень. Горохова двадцять вісім. Крупа пшенична полтавська двадцять один п'ятдесят. тридцять дві гривні гречка. Рис пропарений шліфований п'ятдесят. Рис круглий шліфований сорок п'ять. Пшоно двадцять один п'ятдесят. Пшенична подрібнена шліфована з м'яких сортів пшениці шістнадцять п'ятдесят. двадцять чотири гривні коштує крупа манна та дев'ятнадцять гривень ячна. Кукурудзяна крупа двадцять гривень. На жаль, на цей тиждень ніякої акції на олію немає. Найдешевша олія в магазині АТБ – це олія від «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят грамів, шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Олія «Своя лінія», об'єм дев'ятсот мілілітрів, сімдесят дві гривні тридцять копійок. Олейна сімдесят чотири гривні, стожар вісімдесят гривень та п'ятдесят копійок, щедрий дар сімдесят дев'ять гривень із копійками. І найдорожча це олія Чумак дев'ятсот мілілітрів, майже вісімдесят сім гривень. Олія кукурудзяна рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят один шістдесят. Оцет яблучний день у день п'ятсот мілілітрів, двадцять гривень та тридцять копійок. І звичайний сімнадцять дев'яносто. Нескафе Класік шістдесят грамів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Своя лінія кава сто двадцять грамів, походження Індія сто двадцять чотири тридцять. Кава своя лінія двісті грамів двісті одинадцять сорок. Кава Розумний вибір двісті двадцять грамів сто тридцять один п'ятдесят. І можна придбати сто десять грамів за дев'яносто три гривні. Какао далі росте в ціні сімдесят три гривні сто грамів.
Це буде, мабуть, найбюджетніший чай, чорний, сто пакетів, Польща, п'ятдесят п'ять гривень. Чай «Розумний вибір», сто вісімдесят грамів, байховий дрібний, шістдесят дві гривні. двадцять три гривні чай чорний, сорок пакетів, «Розумний вибір». шістдесят дві гривні чай чорний, сто пакетів. Чай день у день, сорок пакетів, сорок один тридцять. Є ще чорний з лимоном та з полуницею. Це новинка в нашому АТБ. Чай чорний цейлонський листовий з бергамотом, вісімдесят грамів, шістдесят чотири гривні. Це також а, своя лінія, чай чорний, суцільно листовий, вісімдесят грамів, шістдесят чотири гривні. Чай ромашковий, двадцять пакетів, чотирнадцять сорок. Також в акції м'ятний чай та чорний із малиною, п'ятнадцять гривень. тридцять три гривні каркаде, вісімдесят грамів. І ось такий, не знаю, чим він відрізняється, теж написано каркаде, квітковий, розумний вибір, сорок одна гривня. Маленький кухар, томатне пюре, тут сто тридцять грамів, тринадцять вісімдесят. Паста томатна день у день, сімдесят грамів, тринадцять тридцять. Паста томатна розумний вибір, сімдесят грамів, десять шістдесят. Чумак паста томатна сімдесят грамів, двадцять п'ять сорок. Зі знижкою зараз кетчупи від Торчин, лагідний, тридцять п'ять гривень, тут триста вісімдесят грамів. І ще ось цей. Також лагідний, але двісті п'ятдесят грамів, двадцять вісім гривень. двадцять сім, вибачаюсь. Зараз зі знижкою огірки мариновані корнішони шістсот вісімдесят грамів, сімдесят гривень. Гурман горошок зелений чотириста шістдесят грамів, сорок два тридцять. Зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків чіпси картопляні зі смаком сметани та зеленню сто сорок грамів, двадцять шість гривень. І зі знижкою також із сиром. Своя лінія каша горохова зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів, шістдесят чотири гривні. Гречана зі свининою сімдесят гривень та сорок копійок. Кілька від торгової марки «Море» в томатному соусі тридцять дев'ять п'ятдесят. Сніданок туриста господарочка дуже смачна, тридцять два п'ятдесят.
тридцять дев'ять гривень коштує паштет шпротний сто шістдесят грамів. Пікантне філе скумбрії сто сімдесят грамів, майже шістдесят дві гривні. І не забудьте придбати шпроти від Deluxe, хороша дуже зараз знижка на них сто дев'яносто грамів, шістдесят два п'ятдесят. Майонез Торчин європейський триста грамів сорок дві гривні. Майонез королівський п'ятсот грамів сорок вісім п'ятдесят. Також можна придбати на перепелиних яйцях п'ятсот грамів за сорок сім гривень. Торчин делікатесний майонез п'ятсот двадцять грамів сорок три шістдесят. Подушка щедро провансаль сто п'ятдесят грамів двадцять п'ять гривень. Так, в холодильниках у нас крило куряче улар по десять п'ятдесят. Чеботурка четвертина задня вісім гривень за сто грамів. Тушка чеботурка по дев'ять вісімдесят. Гомілка в маринаді по одинадцять гривень майже за сто грамів. Куряче філе улар шістнадцять сімдесят. Фарш курячий глобино п'ятсот грамів дев'яносто сім п'ятдесят. Від глобино реберця до грилю за сто грамів двадцять два шістдесят. Стейк глобино охолоджуючий двадцять п'ять тридцять за сто грамів. Фарш а домашній охолоджений своя лінія майже сто одинадцять гривень за п'ятсот грамів. Піджарка своя лінія сто сімдесят одна сорок, ціна за сімсот грамів. Ковбаски для гриля це м'ясо п'ятсот грамів, зараз зі знижкою сімдесят шість гривень. Маргарин своя лінія двісті п'ятдесят грамів двадцять три вісімдесят. Зі знижкою масло від Ферма сімдесят два відсотки жиру сто вісімдесят грамів вісімдесят п'ять п'ятдесят. Вісім, а, так, сімдесят три відсотки жиру. Крекер ніжний своя лінія чотириста грамів тридцять шість гривень. Крекер солений чотириста грамів сорок гривень. Та крекер цибулевий також майже сорок гривень. Печиво день у день вівсяне зі шматочками шоколаду. Пакування триста грамів, ціна тридцять чотири гривні. Печиво розумний вибір, кукурудзяне також триста грамів тридцять дев'ять. Печиво розумний вибір зернове триста грамів майже сорок вісім гривень. І вівсяне класичне триста грамів розумний вибір двадцять сім п'ятдесят. Це хороша ціна. Пряники своя лінія вишня триста грамів тридцять дві гривні. Майже тридцять гривень пряники з начинкою літній сад.
Та двадцять вісім гривень пряники запорізькі, також триста грамів. Пряники малюк двадцять п'ять п'ятдесят, триста грамів. сімнадцять гривень коштує десерт від «Розумний вибір», чорний та молочний сто грамів плитка. Шоколад чорний від Рошен шістдесят три тридцять. І ось такий в таку саму ціну. Зефір від Жако п'ятдесят вісім п'ятдесят. Зефір «Своя лінія» триста грамів тридцять дев'ять тридцять. Глазурований «Своя лінія» триста грамів п'ятдесят два сорок. Розумний вибір вафлі з ароматом вершків сто дев'яносто грамів тридцять дві гривні. Та тридцять сім гривень вафлі Артек. Не знаю чому, але цукор в АТБ знову піднявся в ціні тридцять три гривні за кілограм, це друга категорія. Так, борошно як було, так і залишилось. Розумний вибір по сорок п'ять гривень, сорок шість гривень хуторок. Трішки дешевше зараз борошно Амбар по тридцять п'ять п'ятдесят та борошно Хмельницьк Млин сорок три сорок. Сода харчова, пакування п'ятсот грамів двадцять чотири тридцять. Крохмаль триста п'ятдесят грамів тридцять чотири гривні. Своя лінія сіль морська харчова кілограм двадцять чотири. Та сіль розумний вибір кілограм тринадцять гривень. Це були всі акції знижки ціни на сьогоднішній день. А вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.